Отже, прекрасні душі. Якась містика трошки відбувається у нас тут. Хочеться очистити простір. Мала дивитися один розклад. Тут прийшов Рамзес, каже: ні, я хочу щось говорити. Покажи, що ти хочеш нам сказати. Планувала зовсім на іншій колоді робити розклад. І на іншу тему. Про що будемо говорити? Трієчка кубків. Трієчка кубків. Що це? Про родину про якусь? Про родину про якусь, да? Вісімка мечів. Щось хтось не поділив. Добре. Повідай нам свою історію, про що це буде розклад. Нагадую, що розклад мають лише інформаційний характер, не являється інструкцією до життя. Враховуючи містичність зараз ситуації, що я тут підпалила собі трошки скатерку, то не запалювалася свічка. Щось буде, якийсь негативчик у нас тут, походу, вилазить. Ну і, в принципі, Рамзес у нас про таке. Ну да, тут у нас хочу його наказати. Не треба звертатися до магії, якщо у вас є діти, тим більше. Зараз такий період, коли Всесвіт чує все, і потім будете себе наказувати. Внутрішньо мається на увазі. Так, давайте подивимось. Що ти хочеш сказати, Рамзес? Давай, кажи. Сімка мечів, Верховна Жриця. Ну, да, тут про магію гляньте. Звертатися до зірок, да? Він сидить тут один ось з мечами, вона кудись пішла собі, і Верховна Жриця тут звертається жінка до якоїсь тайних, до якихось знань, до якоїсь відаючі, допоможи мені якось виправити ситуацію мою. Бо я працювала, працюю і буду працювати над своїми відносинами, а він такий лиходій, щось він тут. З чим це пов'язано, сімка мечів? Десятка монет. Ну, знаєте, як мені хочеться сказати? Я не знаю, чому. Тут про зради. Тут чотирикутники. Тут вона йому зраджує, там він її зраджує. В общем, він собі, а вона йому. Якась тенденція у вас пішла дуже нехороша. Вона побачила, що він їй там щось, наче як зраджує, і вона собі пішла. І почалися ці чотирикутники. Ось вони тут навіть тут у нас, да, якісь геометричні фігури. Фу, важко говорити, чомусь навіть і не хочеться дивитися далі цей розклад, тому що тут пішов перекос, тут пішла включатися карма, тут образи глибокі один на одного, недосказаності. Прям не хочу далі дивитися, якщо чесно. Ну, давайте, Рамзес попросив щось хоче сказати, то давайте ми його послухаємо. Добре, тут про зради, взаємні, чотирикутник. Що ти хочеш нам сказати ще, Рамзес?
Туз жезлів, туз мечів. Сила. Ого, ого. Тут він хоче сказати, що підключилися вищі сили. Це однозначно, і вищі сили за вами наблюдають. У вас є шанс виправити ці всі ситуації. Шанси, да? Тузи. Туз мечів, туз жезлів. У вас є шанси оцього свого змія побороти, взяти все в свої руки управління і заручитися підтримкою ще вищих сил. Тому що, да, скарабей у нас тут це як він як символ додаткового захисту був для фараонів, да? Тобто як зв'язок з потойбіччям. Там у нас випадала вон Верховна Жриця, знову ж таки, да, на дев'яточку жезлів, що звертається вона до зірок. І ось тут, значить, у нас теж випала прям сила, сама сила і випала. Ну, мені ще тут іде по справедливості. Тобто у вас є шанс якось, якщо ви приймаєте рішення завершити ці стосунки, то у вас є всі шанси завершити це якісно, класно. Не те, щоб рубати згоряча, а тут прям про те, що це не має бути як боротьба. Тобто ви маєте зрозуміти, що у вас один загальний ворог – це ось цей змій. Да? І проявити якусь свою мудрість, якусь свою силу, якесь заручитися підтримкою свого внутрішнього вищого я, тобто сказати собі, що я вище цієї ситуації, я не буду включатися в всі чотирикутники, вищі сили, допоможіть мені з цим справитися. Я хочу відчути і знати, як мені вийти з цього кармічного сценарію. Що тут ще? Тут важко це буде зробити, тому що тут п'ятірочка кубків, да, тобто розлите вино, тобто хтось іде в якісь залежності однозначно. І це буде прям тотально. Тобто це, знаєте, як буде останній цвях в зруйновані і так вже стосунки. Тобто хтось піде в пияцтво однозначно, і це прямо все на корню розірве будь-які можливості, варіанти проходження цього сценарію. Да? Тобто в плані того, що тобто тут однозначно буде розставання, але воно буде важке, жорстке. Тут паж монет, ось він тут малює собі якісь варіанти, да, розвитку подій, але це все лише його якби ці уявлення. Тобто тут немає, знаєте, як от по башні це завжди боляче, це завжди неочікувано і будь-яка ситуація, да, неважливо, там, яку ми зараз розглядаємо, по башні це завжди вибиває почву з-під ніг. І отут от паж монет саме про це, що от вона сидить наче на троні, наче в неї все стабільно, але вона не знає, як їй вибрати який сценарій далі, це пані, да, ось тут у нас вийшло. Тобто, якщо начебто мав би бути якийсь ще взятий шанс у Всесвіту, то тут його, ну ні, тут його не буде. Тут прям це все дуже боляче, дуже швидко це все буде, ну, зламається ця вся історія, ця сцена. І що буде далі?
Шістка жезлів, паж кубків. Трійка мечів. Ну, буде важко проходити якісь свої випробування, тому що впадете в дитячу позицію, неважливо, хто дивиться, чоловік чи жінка, тут може бути обоюдно, тут або він може впасти в дитячу позицію, або вона. Тобто тут буде таке дитяче емоціонування. Тобто, а він мене образив, а вона мене образила, а у мене там на нього там претензії, да, маються. І це все буде насправді дуже впливати внутрішньо на кожного з вас. Ось, буде якась підтримка, звичайно, від якогось брата, можливо, там, чи племінника. Ну, тобто якась буде фігура в вашому житті, яка буде вас трошки підтримувати, але кардинально внутрішньо це не буде вас наповнювати. Тобто це не буде давати вам оцієї внутрішньої сили, як отут у нас була, да, оця сила, для того, щоб повноцінно, да, проживати цей сценарій. А для чого взагалі ти нам це все розказуєш, Рамзес? Для чого це потрібно почути? Тому, кому воно попадеться зараз цей розклад. Для чого? Ну, тут уже дивіться, тут уже фігурні карти пішли. Для чого? Тут іде королева мечів, рицарь кубків і король жезлів. Тут хочеться мені сказати так, що для чого ця ситуація, для чого ситуацію цю він нам озвучує зараз, Рамзес, тобто, що він питається нам сказати, в принципі, да, цим всім, цією ситуацією, вона дуже болюча, і навіть розглядати її в контексті от зараз цього інформативного, да, якогось сценарію, от мені прям важко говорити про це. Мені прям наче не хочеться. Бачите, навіть карти ті всі нижні закривають. Там прям, ну там треш, там дуже неприятні такі моменти. Ну, прям виснажують. Я кажу, мені наче прямо хочеться з цього вийти всього. Фу, значить, що хоче сказати Рамзес? Що ви маєте взяти все в свої руки, тобто зібратися. От просто, знаєте, я хочу сказати, зберись, зосередься. От прямо такими тезісно словами. І знову ж таки, якщо ми дивимося, да, на оцю саме карту, в нас тут у неї на подушці, гляньте, якась сокира, меч, я не знаю, як це називається у них правильно. Ну, в общем, воно в крові. Тобто вона, королева мечей, зробила комусь погано, да, боляче. Там у нас теж випадали карти, що вона хоче зробити якесь зло, да, звернутися навіть там до якихось, ну, скажімо так, людей, які займаються магією нехорошою. І тут потрібно зібратися. От прям тут потрібно зібратися. Бо королева мечів вона завжди це про що? Це про те, що я мислю тверезо, я мислю холоднокровно, я знаю, як мені вирішити мої ситуації. От тут саме про це. Тобто піти вмитися холодною водою, зосередитися. Не емоційно, а саме зосередженим будь. І йому, і їй. Тут прямо от я питаю, типу, як от краще, для кого воно. І неважливо, і їй, і йому. Тут потрібно зібратися, а ви, як малі діти, проходите просто по якимось своїм обідкам. Далі. Для чого він ще нам показав цю ситуацію? Тобто зібратися, це однозначно.
Рицарь кубків тут у нас зображений, як, да, він на коні, і вони там собі ті баришні, значить, скачуть. Про що це нам може говорити? Що потрібно заручитися підтримкою якоїсь людини або декількох людей, з якими вам емоційно комфортно, які будуть вас емоційно підтримувати, да? Тобто надихати. Там друзі якісь, родичі якісь, неважливо, хто це буде. Тобто та людина, яка буде з вами якби, можливо, навіть віддалено, але буде вас емоційно підтримувати. І далі йде король жезлів. Тобто що? Це у нас людина, яка діє, <clears throat> навіть не хочеться говорити, голос аж прям сідає. Людина, яка діє імпульсивно, яка діє дуже емоційно, яка згаряча може зробити. Але в даному випадку він тут стоїть, він підняв чогось, от ми звернули увагу на те, що він тут підняв свою цю плаття, і у нього виглядає нога. Чогось це важливо. І цей жезл він теж підняв, як наче він готовий до чогось. Тут про щось зараз ми вточнимо, про що? Верховний жрець. Про навчання якесь. Про те, що якісь вищі сили, можливо, як варіант, да, бо у нас старші аркани — це завжди про якісь втручання вищих сил, про те, що це якісь ваші помічники, можливо, або показують вам ситуацію, або підтримують вас в якійсь ситуації. Тобто тут мені хочеться сказати, що буде надія на те, що якась людина, не остання, да, тобто це якась важлива персона, бо це король вже жезлів, да, тобто людина, яка має якийсь статус, яка може швидко зробити, вирішити якісь питання. Да, це може бути трохи імпульсивно, але може допомогти. Там, наприклад, якщо це у вас там бійка, прийти, розібрати ту бійку з вас, да, тобто розсудити, скажімо так, бо Верховний Жрець – це завжди про якусь мудрість, це про внутрішнє якесь духовне наповнення, це також про те, що людина навчає чомусь. Тобто це якась, не сказати, що старша, ні, це не обов'язково, але людина, яка може вас розсудити правильно. І це може відбутися швидко. Тобто людина якась може прийти і допомогти. Знову ж таки, у неї є якісь рычаги. Мені хочеться сказати, от я дивлюсь на цю обіз'яну, мені хочеться сказати, ця мавпочка, що вона як рычаг якийсь, вагомий рычаг управління. Да? Тобто, от знову ж таки, цей меч у нього, жезл цей в нього тут. Тобто людина, яка просто може прийти і отак, я сказав, да? Воно наче буде казатися, що це не емоційному якомусь всплеску, але це буде з позиції мудрості. І вона може вас якби розсудити в якомусь питанні. Добре, для чого ще ти нам показуєш це? Королева жезлів.
Двійка монет. Імператриця. Є страхи, як я буду заробляти, як я буду жити, як мені далі вообще взаємодіяти з простором цим фізичним, тому що в мене немає впевненості, що я зможу фінансово витягнути всі свої ці ситуації. Бо чого? Бо немає емоційного наповнення. І нам карти тут показують, що чи я витягну, чи я зможу, да, ось у мене тут якби не як перевага йде, тут мішок якогось проса, а тут якісь копійки заробляти. І, типу, як краще вийти? А вийти, знаючи, що ви імператриця, да? Або що, наприклад, якщо ви дивитесь чоловік, що у вас є енергія, внутрішнє розуміння, мудрість на більш жіночих енергіях, своїх внутрішніх, інтуїтивних, да? Це про це тут. Вийти з цієї ситуації, що ви будете знати, як вам вирішити це. Да, дев'ятка монет. Уточню, про що у нас тут імператриця. Тобто вищі сили для вас і за вас. Не хвилюйтеся за гроші, у вас все вдасться, все вийде, і ви вийдете в свій ресурсний стан. Неважливо, хто тут дивиться, чоловік чи жінка. Добре, якусь карту пораду ти хочеш ще сказати тут, що тут ще ми маємо знати про цю ситуацію? Ну, там у вас дуже нехороша. Ви, правда, може, включіть якісь логічні сценарії внутрішньо. Я розумію, що там є образи, але ну, не йдіть до якихось магів, ну тільки хуже зробите, ну правда. Яка карта порада? Паж жезлів, він там відмічає щось, бачите, якісь нові шляхи. Він щось відмічає. У нього вірьовка, він щось збирається будувати тут. Хоч це і жезл, але тут він щось, бачите, відміряє. Тут метр, тут у нього вірьовочка, щось він там якісь собі плани будує. Тобто, про що нам говорить ця карта порада? Про те, що плануйте своє якесь нове життя, плануйте своє якесь майбутнє. Паж – це початкова енергія, жезли – це у нас вогняна структура, да, тобто запальна така. Тож дійте, відповідно, да, бачите, дьявол на дні, дійте за якимись новими своїми сценаріями. Я би ще додала, знаєте як? Не йдіть в боротьбу між собою, в дитячі ці травми, а зробіть для себе краще. Ну, полюбіть себе, не колошматьтеся отам. От. Ну, воно того не варте. Ви нічого все одно одному не докажете. А якщо хочеться цю біль, прямо от вона дуже сильна, ця біль, і хочеться її якось виплеснути, ну, сходіть краще там, я не знаю, викричіться десь в поле, побийте подушку, розбийте в кінці кінців якусь тарілку, там, чашку, ну щось от туди краще цю енергію направте. І будуйте своє краще майбутнє, бо у вас будуть і фінанси, і підтримка вищих сил, і людина якась буде вам допомагати в тому питанні, якщо щось буде критично і щось буде Таке, да, знову, ну, якби стик якийсь буде негативний, по башні, там, виснаження і так далі. Будуйте краще своє майбутнє, плануйте своє майбутнє, що от у мене все вдасться, а я буду кращою версією себе. І зараз я зрозуміла, що для чого, або я зрозумів, для чого мені ця ситуація потрібна була, для того, щоб я побачив, де я зраджую себе. Бо зазвичай зради – це про що в нас? Я сьогодні на цю тему теж думала, рефлексію робила собі таку міні. Думала, от мені там колись зраджували, наприклад, да? Я собі думала, чому так? Чому так зі мною поступали? Да? Там мені було 20 років. Чому зі мною так от вчинили? За що? І тільки зараз, впродовж уже цих останніх 20 років і більше 5 років праці над собою, теж це, да, там рефлексії різні, і тренінги, і проходження всяких курсів, і психологів, і навчання. Я розумію, що коли нам зраджують, в першу чергу нам показують, що ми зраджуємо самі себе. От де, в який момент ми себе зрадили. І це така от важлива, ну, це болюча тема, до неї потрібно дуже м'яко себе якби до неї підводити, де, але задати собі це питання, де я себе зрадив або зрадила, чому я себе зрадив, що мій партнер проявив оцю глибочайшу неповагу до мене, да, розтоптав мої почуття, і от включилася ця дитяча позиція, що я не потрібний, я там винний, і, звичайно, дорослій людині абсолютно не хочеться бути в такій позиції. Ну, ось, бачите, дивіться. <laughs> Тусувала, тусувала, ось тут обнуліть це все. В першу чергу з любові до себе, з поваги до себе. Залиште ту ситуацію і скажіть: дякую, мені боляче, я розумію, що мені боляче, я піду там щось зроблю, викричусь якось, пропрацюю цю ситуацію, вигружу цю біль, і я хочу йти в нове, я хочу жити наповнене, класне, повноцінне життя по пажу мечів. Там у нас, ой, гляньте, тут ще й туз монет у нас на дні, взагалі супер. Тобто ще й шанси є заробляти гроші. Дякую тобі, Рамзес. Дякую вам, я бажаю вам сили, мудрості, і якщо вам потрібна якась допомога, я можу вигружати ці стани, я вмію з цим працювати. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся, пишіть, номер телефону вказаний в шапці профілю. Ну, а якщо вважаєте, що можете самі справитися, я за вас дуже-дуже порадію, потішуся, бо це справді дуже сильні люди можуть самі з собою це справитися. І я бажаю вам успіху в цьому питанні. Але, будь ласка, будь ласочка, любі мої прекрасні мої душі, ну не йдіть, ну не йдіть, будь ласка, в оці стиковки, ну воно нічого, ці докази не допоможуть. А якщо є ще дітки, то дітки тільки будуть страждати від цього, бо насправді дітки дуже сильно емоційно залежать від батьків дуже довгий-довгий час. Тому, будь ласка, дбайте краще про своє здоров'я внутрішнє, да, оце емоційне, ментальне, Я хочу обнулитися, я так хочу вийти з цього гімніща, з цього всього непорозуміння, з цієї всієї болі, з повагою до себе в першу чергу. Я так себе поважаю, так себе люблю, у мене таке одне життя, я так хочу його витратити на класне щось, а не от бодатися оце. Можливо, я когось надихну зараз цим розкладом, цими своїми речами на те, що все ж таки важливіше думати про себе. Не з позиції «я тебе теж накажу, я тебе теж ображу, я тобі теж зроблю боляче, щоб ти там зрозумів чи зрозуміла, як мені було». Ну, не пойме людина цього, бо в неї свої внутрішні проблеми, із-за яких вона зробила ці вчинки. Тому я бажаю вам успіху, сили і наснаги.